Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це традиційна YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас двадцять четверте листопада, неділя. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Відразу хочу вас попросити поставити лайк цьому відео, прокоментувати, прокоментувати, де ви нас дивитеся, звісно ж, поділитися оглядом карти бойових дій, тому що це дуже важливо. Так працюють алгоритми YouTube, і більша кількість людей зможе побачити і зрозуміти, що відбувається на фронті. На фронті, на Сході особливо ситуація дуже складна, ми детально про ній, по ній пройдемося. Також є хороші заяви від наших партнерів, в тому числі і Німеччини, і Сполучених Штатів Америки. Заговорили про нове озброєння, яке можуть нам надати Сполучені Штати Америки. Якщо говорити з того моменту, з п'ятого листопада, відколи стало відомо, що наступним президентом буде республіканець Дональд Трамп, відповідно з того моменту Джо Байден, от пройшло буквально двадцять днів, менше двадцяти днів, дуже багато хороших конкретних рішень прийняла адміністрація поки що чинного президента. Нагадаю вам, це удари А Т К М С по території Російської Федерації, це протипіхотні міни, які нарешті нам надали, які нам такі були необхідні, аби зупиняти ворога в просуванні живої сили. Ну і відповідно тепер кажуть, що видання The Hill каже, що Байден не боїться ядерного шантажу з боку Росії, і відповідно він готовий робити ще кроки. Ну, до двадцятого січня, нагадаю вам, саме двадцятого січня відбудеться інаугурація президента Трампа. Маємо два місяці, я думаю, також будуть якісь серйозні кроки щодо підсилення Сил оборони України. Зараз ведуться перемовини і про новітні засоби П П О, аби боротися проти тих самих орешників всяких. Ну, відповідно, почнемо з того, що в ніч на двадцять четверте листопада від п'яти до десяти А Т К М С вдарили по Курській області. Традиційно поспішно, як губернатор Курської області, так і Міноборони Російської Федерації сказали, що летіли тільки дрони, все позбивали, нічого, ніякого влучання немає. Самі ж зет-пабліки, ви бачите по відео, і самі військові так звані експерти в Росії кажуть, що до десяти атакамсів прилетіло в Курську область. Бачимо, удар орешником не лякає наших партнерів Сили оборони України, продовжують працювати західним озброєнням по території Російської Федерації. І вже є офіційне повідомлення від Генштабу, що як мінімум влучили і розтрощили дивізіон С чотириста. Нагадаю вам, що це ключовий такий протиповітряний засіб Російської Федерації, яке вона використовує. Ну і вони дуже кричали, що саме С чотириста може збивати навіть балістичні ракети. От, власне, АТАКМС це і є балістика, і от вона перевірила на міцність С чотириста. Краш-тест С чотириста російський не пройшло. Це як мінімум. До речі, якщо говорити про попередні удари, нагадаю вам, вперше застосували Storm і Scalp, Storm Shadow, перепрошую, британський і Scalp двадцять першого листопада. Ось ці удари. З десяток таких ракет крилатих розбомбили в місті, населеному пункті Мар'їно. Це там резиденція також поруч президента Російської Федерації і відноситься до адміністрації президента ці всі адмінбудівлі. І, власне, ці от удари, нагадаю вам, повідомляли про те, що є серйозне влучання по офіцерському складу як росіян, так і Північної Кореї. Вже на сьогодні є повідомлення від західної преси, що як мінімум п'ять сотень військових Північної Кореї було ліквідовано, також тринадцять офіцерів російських, там якогось генерала дуже потужного ліквідовано. Ну і були також певні повідомлення про те, що, можливо, там і зачепили ці ракети генерала з Північної Кореї. Загалом хочу вам сказати, що от міністр закордонних справ Франції Барро сказав, що для нас не існує червоних ліній. І ми офіційно даємо згоду далі, аби Сили оборони України використовували наші крилаті ракети «Скелп» і били по військовій, наголошую, і критичній інфраструктурі території Російської Федерації, аби унеможливити скупчення і насу-, просування, насування окупаційних військ вже на території України. Ну от ці от удари, вони прекрасні, як ви бачите. І загалом хочу вам сказати, по Курському напрямку намагаються росіяни вибивати Сили оборони України. Reuters повідомляє наступне на двадцять четверте листопада, що сорок відсотків вже території зуміли відвоювати росіяни з усієї тої площі, яку контролювали Сили оборони України. Але, послухайте, це було очікувано. Було очікувано, що вони будуть збирати, саме на це розраховували, що вони зберуть величезну кількість сил та засобів на цьому напрямку, які могли працювати на схі-, на сході, а оці от п'ятдесят-шістдесят тисяч, вони є в Курській області. Ну, відповідно, хочу вам сказати найголовніше, що м, ці резерви тепер на території Російської Федерації, і відповідно, що теж немало важливо, що ці всі каби, ці всі е, м, їхні авіабомби, вони всі падають на Курську область. Загалом там просто та Курська область розтрощена. Це могла бути Сумська наша область. Відповідно ж, повідомляли, що в червні якраз готували росіяни наступ на Сумську область, а тепер це все відбувається на Курщині. Давайте безпосередньо дивитися на лінію бойового зіткнення, що відбувається. Почнемо, давайте з найважчого напрямку, про який я вам казав, це Времівський виступ. Чому Времівський, нагадаю вам, бо саме біля Времівки розпочиналися наші контрнаступальні дії в двадцять третьому році. Просування, давайте пропоную сьогодні неділя, Deep State оновлений на вечір двадцять третього числа, але все ж таки я вам розповім, що насправді відбувається. За, глянемо за тиждень просування ворога. От тиждень у нас почався з понеділка вісімнадцятого. Ось, давайте будемо дивитися. Просування ворога були в районі Курахова, Великої Новосілки відчутні. Ось ви бачите зміна лінії бойового зіткнення. І на двадцять третє число от є свіжі, на жаль, просування росіян. Найважча ситуація – це є на південь від Курахове і між Єлизаветовка, Трудове, Ганівка і Успенівка. Чому ворог рухається саме в цьому напрямку? Давайте ми перейдемо на супутниковий вигляд мапи, я вам продемонструю. Ось ви бачите, тут проходить і ріка, і траса. Росіяни намагаються рухатись попри ріку і трасу. Це є Катеринівка, червоним кольором буде, напевне, синім промалюю вам по трасі. Катеринівка, Єлизаветівка, Ганівка, Успенівка, Костянтинопольське. Ну, от ви бачите, від Костянтинопольського йде траса вже на північ, аж, власне, до Курахова. Логістика. Росіяни намагаються контролювати логістику. Повертаємося до супутникового вигляду мапи. Найважчі бої зараз тривають. От ви бачите, є таке просування, як кинжалом в, відткнулися в Романівку, далі Ганівка і Успенівка. Ключове тут в росіян, звісно ж, зайти в Успенівку і далі рухатися до Костянтинопольське. Ось Успенівка. Давайте глянемо, яка відстань між крайніми позиціями ворога, тому що саме наші сили оборони, які знаходяться в районі от Успенівки, ще раз повторюсь, Ганівки, Романівки, ну і тут дуже небезпечно виглядає ситуація, Лазаветівки. Власне, ці всі населені пункти, тут знаходяться підрозділи Сил оборони України, крайні точки біля Костянтинівки, от від Максимівки рухаючись, і дальні. Ми бачимо, це шість, трошки більше шести кілометрів. Якщо враховуючи сіру зону неконтрольовану е, ніким, це бачимо менше п'яти кілометрів, чотири кілометри. І дуже і дуже важливо, аби на цьому напрямку оперативно і вчасно приймали наше керівництво рішення. Тому, що наголошу, ну, буквально ще на вчора, давайте глянемо, на вечір двадцять другого числа, ви ж бачите, так? Була дуже загрозлива ситуація. Я дуже сподіваюся, що от відійшли наші сили оборони, про що, до речі, казав Володимир Зеленський, що якщо вибирати між населеним пунктом і збереженням життя, звичайно ж, це збереження життя наших військових. Наразі що відомо, що з Дальнє, населений пункт Дальнє, ворог рухатиметься також На північний, на південний фланг Курахова. Зараз тиснуть росіяни з півночі. Знову ж таки, військовий аналітик Костянтин Машовець каже, що не все вдається росіянам, але ситуація дуже критична. Ну от ви бачите, тепер Курахове населений пункт. Давайте подивимося на агломерацію, як забудований Курахове. Ось ви бачите, тиснуть з усіх напрямків. До речі, вчора з'явилося відео, демонстрували його, начебто підірвали, скинули авіабомбу на теплоелектростанцію Курахівську. Це відео старе і воно є неактуальним. Ну, це було значно раніше. А хто це зробив, також залишається питанням. Раніше казали, що це начебто авіабомба від росіян. Згодом з'явилася інформація, можливо, це наші ем, виконують якісь завдання і підірвали е, вежу на теплоелектростанції. Повертаємося до супутникового, до топографічного вигляду. Ну, от ви бачите, також росіяни намагаються просуватися від Іллінки по берегу Курахівського водосховища, обходити це Курахове водосховище, очевидно, аби виходити на трасу Курахове-Костянтинопіль. Ну, ось це ключова траса, нагадаю вам відстань Костянтинополь, ось. І е, навіть краще намалюю вам так, відстань вісімнадцять кілометрів. І з півдня від великої, від Богоявленки, від населених пунктів Ясна Поляна, Максимівка, ось вони. Росіяни намагаються рухатися до цієї траси, аби пробити ключову логістику, тому що це наразі єдина логістика, яка постачає все необхідне нашим формуванням, нашим підрозділам в Курахове. Відстань ми бачимо до траси орієнтовно десять кілометрів. Ну і загалом, якщо промалювати вам, продемонструвати, ви бачите, що намагається зробити ворог-окупант. Ось відрізати це вклинення і просунутися на рубіж Запорізької і Донецької областей. Південніше давайте також подивимось, тому що тут також загроза є оточення. Ну от Времівський виступ. Ви бачите, Велика Новосілка, я вам нагадаю. Времівський виступ виглядав наступним чином. Від Времівки до Вугледара і орієнтовно десь до Гуляйполя. Це його іменували минулого року Времівський виступ, на якому Сили оборони розпочинали свої контрнаступальні дії. Просування ворога і слабкий на цьому напрямку є наш лівий фланг. От є просування ворога до Великої Новосілки безпосередньо і от також до Роздольне. Що ворог намагається зробити? Знову ж таки, вийти, я продемонструю, в тил наше формування Великої Новосілки, ось в такому напрямку. І, очевидно, підтискати ще з тилу наші формування. Дуже і дуже непроста ситуація. Дозволю собі сказати, що цей напрямок, ось тут знаходиться боєць, з яким я буквально вчора розмовляв. Він сказав, що ситуація дуже і дуже непроста. Особливо провисає, і, вірніше, тиснуть росіяни з лівого флангу на ці позиції.
Вище рухаємося, і це ключовий, ключове, що цікавить росіян найближчим часом, ну, звичайно, Курахове. На жаль, вже немає ніяких сумнівів, що втримати буде фактично нереально. Ну, ви бачите, з трьох сторін, наскільки ворог фактично оточив Курахове і має, має змогу з трьох напрямків атакувати наші позиції. Ну, Курахове саме як місто повністю знищено, ви розумієте. Це тактика росіян завжди однакова. По Покровську. От, власне, Покровськ – це така ідея фікс для росіян, і вони розширюють, бачимо, розширюють свої загарбання на південь. Просуваються до Пушкіне, просунулися до е- Юрівка. І, відповідно, знову ж та сама тактика, яку вони використовують вже довший час. Вони не йдуть в забудови, вони намагаються не шукати якихось бойових зіткнень, намагаються обходити позиції. Ну от Пустинка. Бачимо, вони просто між Пустинкою і Юріївка заходять, а згодом, аби спробувати прорватися з тилу. Така сама ситуація, нагадаю вам, була і в Селидовому, населеному пункті Селидове. Вони з півночі обходили наші позиції і намагалися зайти з тилових напрямків. І ключові просування також є в росіян по трасі, яка веде до Покровська. Пригадуєте, в попередньому огляді я вам казав, що основні населені пункти, за які ем, в напрямку до Покровська росіяни будуть влаштовувати бої, це є Дачинське, Лисівка і Сухий Яр. Ну, от вони просунулися в напрямку Дачинське, ну, відповідно, це є траса, яка веде на Покровськ. Позиції ворога до самого Покровська бачимо в районі десяти кілометрів. Загалом хочу вам сказати, що, очевидно, росіяни мали намір значно швидше просуватися на Покровськ, але за рахунок Курського напрямку і зникнення великої кількості резервів в них в тилу, вони, очевидно, відмовилися від прямого просування на Покровськ. Торецьк. Бачимо, є незначні просування біля Торецька в росіян, біля Неліпівки, біля Нью-Йорка, між Неліпівкою і Торецьком. Ось є формування, які рухаються до от забудов Забалка, і це фактично вже починається торецька агломерація. Нагадаю вам, що тут тримають ем, азовці позиції, і вони дуже добре відмінусовують росіян. Якщо загалом подивитися про кіль... по кількості втрат окупантів, це понад тисячу, а було в цьому місці одинадцять поспіль днів, де росіяни втрачали понад півтора тисячі живої сили. Таке враження, ніби вони кудись поспішають, таке враження, ніби вони... Хтось каже, що до інавгурації Трампа вони хочуть максимально просунутися і вибити сили оборони з Курського напрямку. А наскільки це відповідає дійсності, та й знаєте, за майже три роки повномасштабного вторгнення вже стільки називались дат, до яких начебто кудись хоче Путін встигнути, що я не знаю, чи варто прив'язуватись саме до календаря і задуму ворога. Задум ворога – це нищити Україну, вбивати українців, влаштовувати геноцид українців і нищити Україну націю як таку. Оце основне завдання росіян. Рухаємося північніше. До Часового Яру. Змін по Часовому Ярі на цю добу немає, але, знаєте, мало уваги. До речі, про це добре пишуть наші військові. Мало уваги приділяється Часовому Яру, бо побутує думка, начебто там все плюс-мінус стабільно. чотири п'ять нуль, як кажуть військові, це ситуація стабільна. Не так, тому що, нагадаю вам, довший період ми розповідали вам, що є Сіверський Донець, Донбас, ось канал, і ворога тут тримають. Як бачите ви, що росіяни давно перейшли канал і закріпилися вже за ним. Давайте ми глянемо, скільки від каналу до позиції ворога. Вони просунулися на півтора кілометри. І це дуже загрозливо, особливо для, для лівого флангу наших формувань в Часовому Ярі. Як і кілька місяців тому поспіль ми говорили вам, що наступає ворог від Калинівки, від району Канал. Ось канал, їхня мета зайти в райони Жовтневий і Новий. Ну от бачимо, в Новий їм не вдалося цього зробити, а от Жовтневий і просунутися північніше до позиції в самому Часовому Ярі від Калинівки ворогу вдається. Насправді, варто відзначити, що ще на початку року Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки, казав, що він не знає, яка буде доля найближчим місяцями Часового Яру. Наші бійці вкотре герої просто таки роблять нереальне. Вони стільки часу тримають Часів Яр, знищуючи ворога, знищуючи його живу силу, нищачи його техніку. Відповідно, те, що вони... Зрозуміло, що, напевне, Часів Яр, по-перше, воно повністю знищено, такого міста вже не існує. І ці руїни доведеться рано чи пізно залишити. Але той час, скільки наші герої тримали ці позиції, це просто феноменально. Рухаємось далі. Сіверський виступ для росіян – це як кістка в горлі у цій війні, але вони нічого не можуть тут зробити. Наші сили оборони добре тримають, добре прострілюють. Хоча кажуть, що зараз <clears throat> снарядів хотілося б більше, тому що немає достатньої кількості, та їх ніколи не буває достатньої кількості на війні. Але от Чехія повідомила, що до кінця року вони закриють ініціативу в п'ятсот тисяч снарядів, які вони обіцяли. Та й загалом потужності в Європейському Союзі збільшилися. Не так, як потрібно, тому що от міністр оборони Франції, перепрошую, Німеччини Борис Пісторіус каже, що Росія виробляє за три місяці стільки озброєння, скільки весь Європейський Союз за рік часу. Та й загалом, от останні дні Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Сил оборони Збройних сил України, оцінює ситуацію на фронті. І він каже наступним чином, що насправді Захід не готовий до війни з Росією, тому що вони ставлять ставку на еф шістнадцять і зенітно-ракетні комплекси, які є недостатній кількості і, відповідно, є дуже дорогими в використанні, в виробництві і застосуванні. І очевидно, що треба працювати над збільшенням виробництва боєприпасів. Та й загалом, розумієте, що Альянс НАТО, вони ж як думали, що вони створюють цей союз оборони для того, аби там відбивати якусь блискавичну атаку, так, або якісь наміри там на тиждень-два провести операцію. А от затяжна війна з десятками, сотні, тисячами втрат кожного дня, на це НАТО не було налаштовано, вони до цього не були готові. Дорогі ракети, влучно раз пробити по командному пункту, а, так, в них це є. А от кожного дня працювати, працювати, використовувати снаряди, вони до цього не були готові. Рухаємось далі до Харківського вже напрямку, Куп'янський плацдарм. Тут також росіяни зуміли розширити свої позиції. Саме на річці Оскіл. Ось вони підійшли до переправи, до населеного пункту Сенькове, але знову ж таки, ця переправа, вона є недіючою, неробочою, і форсувати ріку Оскіл, повторюся, ніхто не зможе з боку окупантів, тому що для цього потрібно значно іншого виміру ресурсу, ніж мають вони на цьому напрямку. Але вони все-таки розширили і вектори руху. Також ви бачите, Колесніківка в напрямку до Глушківки, і це все веде. Ви прекрасно вже, напевно, знаєте, хто регулярно дивиться з нами огляд мапи бойових дій. Це є Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Ось Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Ви бачите такі от е, теж кинджальне намагання просуватися ворога. А вони два тижні тому використовували бронетехніку і це більше, напевно, для картинки вони хотіли свою пропагандистську зробити, тому що рвонули кількома бронемашинами, там був десант, звичайно, їх всіх ліквідували, але вони встигли там продемонструвати якісь кадри, що от, мовляв, вони зайшли до Куп'янська. Абсолютно неправда, але загроза ж, знову ж таки, Куп'янську з півночі і Куп'янську-Вузловому з півдня, звісно ж, існує. І ви самі от бачите по мапі. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять четверте листопада. Я вас попрошу обов'язково поставити цьому відео лайк, прокоментувати і поділитися.